Казан та шкіра худоби – це тулумбас. На цьому музичному інструменті грали козаки ще понад 500 років тому, а його звучання супроводжувало всі козацькі бої. Нині ж запорозькі тулумбаси офіційно внесли до елементів нематеріальної культурної спадщини регіону. Музикант Денис Васильєв розповідає, цим інструментом захопився майже 15 років тому. І саме він ініціював визнання козацького барабану.
Ми подавали в 16-му, в 17-му і в 19-му роках пропозиції, проекти, програми розвитку тулумбасів на території нашого регіону. І їх просто не розглядали. Їх відхиляли без пояснень. Ну, типу, зараз не на часі, що ви ото вигадуєте. Власне, зараз ми це зареєстрували, все. Я вважаю, що ми тільки маємо швидше і швидше впроваджувати в школах, в музичних школах, в мистецьких, там, в оркестрах.
Денис розповідає, перші згадки про тулумбас з'явилися ще у 13-14 столітті на козацьких гербах. Каже, основною функцією інструмента була бойова синхронізація козаків.
Вони робили так, що коли ряди йдуть, вони відчувають оцей пульс, там, тлум, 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 і ти йдеш разом, тлум. І не дай Боже, довбуш замовкне, то ви спиною відчуєте, що позаду в тилу щось не так. Якщо змінювався темп або малюнок, як ми скажемо, ритм, то це означало, що це міг бути інший бойовий маневр.
Та окрім музичної координації, тулумбас виконував і іншу функцію, незвичну для інструмента, каже Денис Васильєв.
В ньому ще можна і приготувати справжню козацьку юшку або що завгодно. Під час того, як ви десь пересуваєтеся, в ньому можна було зберігати їжу, а після того, як ви поїли, вилизали все, що там всередині, натягнули шкіру, все, і це готовий барабан, який подає звукові сигнали.
Нині ж гра тулумбасів супроводжує всі громадські заходи, розповідає музикант.
В сучасному вимірі тулумбаси виконують звичаєву функцію. Що це? Посвята. Граємо гімн України, граємо хвилину мовчання, супроводжуємо, як скажімо так, гуркотінням, коли відбувається якась дія, нарада.
Секретарка комісії з формування культурної спадщини області Юлія Вовк каже, кожен об'єкт перед офіційною реєстрацією має відповідати низці вимог.
Із запорозькими тулумбасами, наскільки я знаю, ще в 17-му році приходив пан Денис, і воно було іще в недоопрацьованому і несформованому такому вигляді, що фактично його не могли розглядати і брати в розробку. А в цьому році пан Денис до мене влітку прийшов, ми сіли, ми дістали методичні всі рекомендації і по поличках ми розібрали його елемент.
Його функціонал, його перспективність, його потрібність. І ми виявили, що він має право. Його життя в нашому сучасному світі я вважаю дуже важливим, особливо для нашої запорізької громади. Адже звук тулумбаса – це звук нашої січі.
Поліна Мороз, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.